Так, з ES, який нам вчора зайшов в роботу, ми завершили. Як ви бачите, у нас прошита мова на приборці, зовнішня температура в Цельсії. Але тут воно температуру саму не показує, з датчиком якась проблема. Ну, вже переклано, як бачите, одиниці виміру Цельсія. Тобто тут у нас також все переклано. Налаштування. Так, приборка їздить туди-сюди, екран. Клімат в нас в Цельсії. На мультимедії мова. Парні та непарні частоти радіо. Повністю європейська сітка радіо. CarPlay тут також є. Можна його зробити бездротовим. Отже, якщо у вас Lexus ES 2019 і новіший, звертайтесь, можемо зробити зміну регіону. Дякую.